Вітаю кожного, хто дивиться моє відео. Зараз у мене після обід і я готую вечерю. Невеличка предісторія. У мене вчора чоловік ходив на рибалку і спіймав дуже хорошу таку рибу, великого-превеликого коропа. Звичайно, виставити відео, як він це ловив, я не зможу, але є фото. Тому я виставлю, щоб це було доказ того, що це дійсно спіймана ним риба. І сьогодні я буду готувати цю рибу і не думала знімати відео. Але знаючи те, яка вийде смакота, все ж таки зніму і вам. Може, комусь цей рецепт пригодиться і теж приготує. Це смачно, виходить два в одному. Одним словом, зараз ділюся з вами рецептом. Ось така, дивіться, рибка, ось такої величини. Ось такий коропчик. І ми його сьогодні будемо готувати. А для приготування нам будуть потрібні ось такі інгредієнти, які в мене на столі. Мед, сметанка, соєвий соус, олійка, сіль, майонез, гірчичка, приправа до риби, суміш чорних молотих перчиків, кетчуп. Ще будуть потрібні мені овочі: цибуля, картопля, морква, болгарський перчик, чесничок, яблучко одне і лимончик. І ще лаврові листочки. І ось із цих інгредієнтів у нас з вами буде смакота. В саму першу чергу нам потрібно підготувати рибу. Нам її потрібно замаринувати. Беремо нашу рибку, ось так, і нам потрібно її порізати на ось такі кусочки. Гарненько ось так ріжемо аж до кісточки. Ось такими кусочками. Плавнички я не буду відрізати, я їх провірила, з ними все в порядку. Тому саму рибку я ось так просто поріжу. Ось так. Ось так, дивіться, в мене вийшло. Бачите, ось такі кусочки. І поки що ми її відставляємо в сторону. І тепер нам потрібно приготувати сам маринад. Дивіться, ось сіль. Беру я пів чайної ложечки. Нам буде достатньо.
Сюди беру одну чайну ложечку, ось так з гіркою, приправа до риби. Суміш перчиків у мене ось є чорних молотих. Ой, ну десь ось скільки, бачите, десь половинка чайної ложки. І 2 столові ложки ось так кетчупу. У мене кетчуп до шашлику. Я використовую такий. Тут достатньо в ньому і трошки він гостренький, і тут у ньому є і чесничок. Такий мене кетчуп влаштовує. І тепер це все гарненько ось нам ось так потрібно перемішати. Перемішуємо гарненько, щоб наша сіль розчинилась тут. Ось так це, дивіться, в мене вийшло. Бачите? І тепер гарненько беремо нашу оцю суміш, наш маринад, і ось так гарненько, гарненько, ось нам потрібно і всередині отак, ось так гарнесенько, гарнесенько цією сумішшю натерти нашу рибку. Ось так. Ось так натираємо гарненько і всередині не забутися натерти ось так. Одним словом, маринуємо, натираємо для маринування. Ось так це у мене, дивіться, вийшло. Ось так я замаринувала рибку. І тепер ось у мене такі кульочки. Ось так в кульочок. Ось так з однієї сторони. Якщо є у кого харчова плівочка, можна нею. Ну, в мене вона є, але я використаю кульочки. Ось так. І ставлю до холодильника десь на 1,5 години. Рибка у нас маринується, а ми з вами підготуємо овочі. Я ось взяла ось такий ніж, щоб у нас було не тільки смачно, а й красиво. Дивіться, беремо моркву, розрізаю ось так на дві частинки, потім розрізаю ось так на три частинки моркву. Ось такі виходять, бачите, кусочки. І тепер розрізаю подовж на ось такі кусочки, дивіться. Зараз я вам ближче покажу. Ось на ось такі кусочки. Дивіться, як виходить красиво. І складаємо поки що в миску.
Ось такими, дивіться, кусочками виходять. Ось такі кусочки, бачите? Все, перерізаю моркву. Тепер нарізаємо картоплю. Беремо ось картоплю, розрізаємо її ось так уподовж. І тепер знову нарізаємо ось такими кусочками. Дивіться. І до моркви. Ось такої товщини, дивіться. І ось такими кусочками нарізаємо картоплю. Це товста, ще раз переріжу. І ось так, такою соломкою виходить. Якщо ж у вас нема такого ножа, ви можете порізати самим звичайним ножом. Все, картопля порізана. Теж дивіться, яка виходить краса. Дивіться, як гарно. Тепер я ось взяла саме звичайний ніж. І тепер ось беру цибулю і розрізаю її на дві частини. Одну поки що положу в сторону, водичку ми прибираємо. Вода потрібна була для того, щоб наша картопля не чорніла. І тепер ось цю нашу цибулю, половинку цибулі, ми ось так розрізаємо і нарізаємо тонесенькими такими колечками, ось полуколечками. Зараз я вам покажу. Дивіться, ось так виходить до картоплі. Тепер беремо перчинку нашу. Вона в мене ще не чищена. І ось дивіться, як я буду її зараз. Ось так я беру, відрізаю кусочок. І тепер нарізаю ось такими дольками. І до картоплі. Бачите, ось такі величенькі такі вони в мене. І знову. Ось так беру і нарізаю. Так, оце приберемо, воно нам зайве тут. І ось тут приберемо трішки. І до картоплі.
Все вийшло ось так, дивіться. Тепер нам потрібно нарізати яблучко із шкіркою, з усім. Ось у мене є таке приспособлення, я ось так беру і ось так розрізаю яблуко, дивіться. Як бачите. Ви можете так зробити самим звичайним ножем. І ось так кожну ось таку половинку, яка вийшла у мене, ось так я нарізаю ще на дві частинки. Ви коли будете нарізати самим звичайним ножем, ось такі мають бути дольки, бачите? Перерізаємо яблучко. Ось так це у мене, дивіться, вийшло. І тепер солим. Солите до смаку. Хто як любить. Додаємо 1 столову ложечку ось майонезу. Небагато. 1 столову ложку достатньо. Небагато притрушуємо перчиком. Ось так. Натираємо на ось такій терточці, бачите, ось така малесенька така ось, бачите, форма в неї. Натираємо чесничинку, один зубчик. І тепер гарненько ось так це все перемішуємо. Я ось ложку положу, я в рукавичках, і зараз ось так руками це все діло ось перемішаю. О, який пішов аромат, я вам не можу передати. Ось так ми маринуємо овочі. Все. Овочі наші замариновані. І тепер в мене ще залишилося 15 хвилин до нашої рибки. Прийшов час діставати нашу рибку. Але перед цим приготуємо деко. Може, в когось буде така ситуація, ось як у мене, тому я вам покажу, як я з неї, з цієї ситуації вийду. Дивіться, у мене ось таке є деко, в якому я буду готувати. І ось є фольга, яка вона, бачите, нам потрібно, щоб наші краї ось так трішечки якби загорнуті були. А фольга сама по собі не дуже у нас, бачите, широка. Тому зараз я вам покажу, що я буду робити в цій ситуації. Виміряю довжину, яка нам потрібна для нашого дека.
І ось так відрізаю. І тепер приймаю деко, ось так ложу на стіл фольгу. І ось бачите, з цієї сторони матова сторона, а з цієї, ось бачите, така блискуча. І ложу блискучу сторону до блискучої. І ось так відрізаю другу полоску фольги, яка нам буде потрібна. І тепер дивіться, ось одну до одної ось так складаємо. І ось так обережно, десь ось скільки, сантиметрів 2 завертаємо гарненько. І знову ось так ці 2 сантиметри, десь по сантиметру ось так завертаємо. І тепер цей сантиметр іще завертаємо. І у нас вийшла ось така, як бачите, такий ось кусочок у нас вийшов фольги. І тепер беру я ось деко і ось так обережно викладаю ось так нашу фольгу. Ось так вирівнюю. Бачите, яка виходить краса. Ось так це в мене вийшло. Дивіться. Ось так можна вийти з ситуації, коли дуже вузенька фольга. Тепер на наше дно, ось тут, у нашому ось деку, ось так наливаємо олію і гарненько ось так її розтираємо. Ось так по боках, по дну, дуже обережно, щоб не порвати фольгу. Відставляю в сторону. І тепер ось така у нас рибка промаринувалася вже добре. О, який стоїть аромат. Смакота. Тепер беремо деко. Беремо наші овочі і ось так вистилаємо по дну дека.
Ой, як же ж ароматно пахне. Ось так вистелили. І трішки нам потрібно залишити. Ось так десь залишаємо. Для чого, я вам потім покажу. На оцю подушечку з овочів ми тепер ось викладаємо нашу рибку. Ось так. Ось так посерединці. І хвостик ось так сюди. Все. Ось так виклали. І тепер оці овочі, що у нас залишилися, ми ось заповнюємо ними нашу рибку. Ось так гарненько. Смакота. Ось так гарненько, гарненько туди ось так впихуємо. Ось так. Прикриваємо тут. Ось ще чуточку залишилося. Ось так. І ось це, що у нас тут залишилося, така ось суміш, отак поливаємо наші овочі. Все, ось така вийшла поки що краса. Беру ось такий кусочок лимончика і гарнесенько ось так видушую на нашу рибку. Видушили. І тепер ось бачите, у нас залишився лимон. Тепер я нарізаю ось такі дольки. Дольок 3. Мені достатньо. І тепер ось через один ось так додам до рибки. Через один. Чому я так зроблю, я вам зараз все покажу. Так, ось так положили гарненько. Ось так. І тепер у нас залишилась ось половинка цибулі. Тому я це на любителя. Цибулю, хто не любить, можете всю рибку ось так порізати і положити сюди лимончик. Ну, а я ось положу ще цибулю. Ось дивіться, відрізаю від цибулі ось такий кусочок. І ось теж ось так сюди положу цибульку. Це буде дуже смачно. Мені тут треба три ось такі кусочки. Ось так. Хто не любить цибулю, не ложіть. Ну, це виходить дуже, придуже смачно. Ось так. І естетично.
Ось так це у мене вийшло. І ще я трішечки ось так, ще трішки полю лимончиком. Ось таким, як в мене залишився. Додаю ось ще лаврові листочки сюди. Ось так середину, два штучки. Ось так. І поливаю тепер оцю всю нашу смакоту ось так олійкою. Гарненько так. І трішки ось так по картоплі. Ось такий це має вигляд. Ви тільки гляньте. Ось так виглядає поки що наша рибка з овочами. І тепер ось відміряю я ще ось такий кусочок фольги. Відрізаю. Накриваю рибку. І ось ці краї, що у нас тут є, ось так ми її ось так, дивіться, завертаємо. І ось цю нашу красу таку ставимо зараз до духовки. Все, рибка в духовці у нас. І ось так при температурі 180 градусів вона буде у нас ось так тушитися хвилинок 40. І потім будемо продовжувати. Пройшло 40 хвилин, і я хочу подивитися, що ж там у мене проїсходить. Ось бачите, температура вже підкрутила на 200. Ну, це залежить в кого яка духовка. Тому треба ось так, коли воно готується, придивлятись. Ой, ви тільки гляньте, яка там смакота. Так, ще залишу на 5 хвилин. А ми з вами тим часом доготуємо соус. Дивіться, ось у мене сметанка, тут у мене 4 столові ложки. Додаємо сюди, ось у мене тут гірчиця медова. Додаю я десь, ось бачите, у чайній ложечки ось половинку. Буде достатньо. Додаємо сюди ось 2 столові ложечки соєвого соусу. Видавлюємо сюди 2 зубчика чесничку.
І додаємо сюди 1 чайна ложечка меду. І тепер гарненько оці всі наші інгредієнти потрібно ось перемішати, щоб вони у нас подружилися. Гарнесенько, гарнесенько. Ось така, дивіться, суміш вийшла. Бачите, ось такий соус. І тепер дістаємо нашу рибку. Відкриваємо верхню оцю нашу, знімаємо фольгу. Ой, ви тільки подивіться, яка ж тут смакота. Ви тільки гляньте. І тепер беремо оцю нашу суміш, або соус, або суміш, не знаю. Як хочете, так і називайте. І ось так поливаємо нашу рибку. Ось так розмазуємо гарненько, ось так. Який аромат стоїть. Смакота не передать. Ось так помазали гарненько. Тепер ось польємо на картошечку трішки нашої цієї суміші. Ось так трішки. Ще трішки ось тут. І аромат стоїть. Все. І тепер ще на 10 хвилиночок ставимо до духовки, вже не закриваємо. Температуру я трішечки прикручу. Десь я була поставила, в мене було 180, але я трошечки додала на 200. І тут в кого яка духовка, я ще раз повторюю. А зараз при температурі 180 градусів ще 10 хвилиночок, ось так вона у мене протомиться. Все, смакота готова. Виключаю духовку і дістаємо нашу рибку.
Ось так виглядає наша риба вже в готовому вигляді. Ви тільки гляньте на цю красу. Аромат стоїть, не можу вам передати. Ось так. Ось така у мене смакота. Ну що ж, хочу ось, дивіться, як виглядають наші овочі. Яка це виходить смакота. І ось візьмемо кусочок рибки. Ось тут, ось так ось тут. І ось так кусочок рибки. І, будь ласка, дивіться, яка виходить смакота. Дивіться. Ось так разом з вами я приготувала свою рибу із овочами. Зараз хочу спробувати. Ой, як це смачно! Це дуже смачно, не тому, що я приготувала і тут вихваляю, а тому, що це дійсно смачно. Це просто. Так що трішечки терпіння, і ось така у вас смакота на столі. Якщо у вас, звичайно, є такі інгредієнти. Ну, я думаю, якщо буде рибка, то такі інгредієнти кожен з вас знайде. Тому, якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Тільки не говоріть, що це було довго, що це було розтягнуто, що можна було швидше це все показати. Я, коли знімаю відео, я як готовлю, так і вам показую. І хочеться так розказати і показати, щоб людина, яка готує вперше, в неї завжди вийшло смачно. Тому що рецептів дуже багато і кожен по-своєму готує. Ну, в мене ось такий рецепт. Тому готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на канал. На сьогодні в мене все. Будьте щасливі і всього вам доброго!